Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків карти кажуть про те, що ви зможете, знаєте, у вас буде багато можливостей. На цьому тижні, знаєте, відкриваються і вам даються нові можливості. Ви можете, знаєте, зробити те, чого ви, можливо, якось відкладали. Щось так, знаєте, можливо, не було м, такого, такої, знаєте, сили внутрішньої щось змінювати. Тому на цьому тижні, якщо ви захочете щось змінити, то у вас є для цього усі можливості. Але карти кажуть про те, що відбудеться якась така ситуація, де вам не захочеться, не захочеться начебто щось змінювати. Вам захочеться, знаєте, так сказати, залиште мене у спокої. Тобто я бачу, що в мене є можливості щось змінити, є можливості щось, наприклад, розширити мій бізнес або вирішити в мене там якісь мої питання. Але вам захочеться, можливо, це не побути на самоті, а просто, знаєте, так відсторонитися. Можливо, ще, як, якщо у вас проходить якась справа, тобто, можливо, ви знаходитесь десь на середині шляху. Тобто, наприклад, ви по вашій роботі, щось там у вас, які були пропозиції, можливо, договора, і щось вас так турбує, то знайте, на сьогодні ви на половині вашого шляху, на половині того, щоб досягти вашої мрії. І саме від вас буде залежати, чи підете ви уперед, чи підете ви і далі боротися за своє місце під сонцем, або залишите так, як воно є. Тобто на цьому тижні, як то кажуть, карти вам в руки, вирішуйте. Якщо ви щось, якась у вас справа, то половину шляху ви вже подолали, не зупиняйтесь. У вас багато можливостей щось зробити. Попереду чекає найкраще. І не замикайтесь у собі. Якщо вам треба буде з кимось порадитись, то зробіть це, але не зупиняйтесь. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю вам сил, натхнення. Нехай обов'язково з'явиться та людина, яка вас підтримає. І я впевнена, у вас все буде добре. Гарного вам тижня! І лише з приємними емоціями. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте, мої любі Терезі, дивитися. Що я вам можу сказати? Хотілося б вас підтримати. Підтримати в тому, і карти кажуть про те, якщо вам знадобиться допомога, то ви можете її отримати від вашої родини. Тобто ваша сила, в чому ваша сила на цьому тижні? Це сила в вашій родині. Що б не відбувалося, можливо, навіть з початку тижня ви відчуваєте, що щось так робиться за вашою спиною, що щось не робиться відкрито. І це вас буде бентежити, це вас буде турбувати. І ви знайдете таке, знаєте, душевний спокій, душевне тепло лише від вашої родини. Ще на цьому тижні, якщо вам щось будуть пропонувати, можливо, по вашій роботі, можливо, щось додаткове, або ви десь почуєте, або саме з вашої родини прийде якась така, знаєте, пропозиція, то прислухайтесь до цього. На цьому тижні я бажаю, щоб ви не пройшли повз ваші можливості. У вас щось буде, якась пропозиція. Ви, ви, можливо, щось побачите. Знаєте, можливо, якась об'ява. І саме туди вам треба піти. Тому прислухайтесь до своєї інтуїції. Карти кажуть про те, що ви можете пройти там мимо того, що вам дійсно потрібно. Якщо ви щось побачите або вам щось запропонують, порадьтесь з вашою родиною. І не витрачайте такі, знаєте, можливості, які будуть на цьому тижні, вони прийдуть. Ось будуть хвилювання, що щось у вас відбувається не так, як, як вам би хотілося. Щось так не дуже відкрито, можливо, хтось не дуже відкритий до вас. І це вас бентежить, ви це бачите. Ви бачите ось цю оману навколо вас. Таке, знаєте, ви такі люди, де вам хочеться відкритості, вам хочеться, знаєте, чесності. А її, на жаль, на цьому тижні немає. І ви це бачите. І це вас турбує. Тому, якщо ви захочете щось змінити, то змінюйте. Якщо вам потрібна якась підтримка, то беріть оцей ресурс, звертайтесь до вашої родини. І саме від родини прийде до вас допомога. Я бажаю, щоб у вас відкрились нові можливості, щоб ви їх змогли розгледіти, щоб ви їх змогли побачити і прийняти, прийняти для себе. І нехай в вашому житті все зміниться на краще. І ось ця карта, карта родинної підтримки, карта, можливо, якогось родинного, сімейного бізнесу. Нехай вона подарує вам тепло, тепло вашої родини, тепло вашого роду. І ви відчували, що ви не на самоті, що близькі завжди зможуть вам допомогти. І не втрачайте можливості. Придивляйтесь, можливо, в чомусь маленькому ви побачите щось велике. Я бажаю вам гарного тижня, родинного тепла, родинної підтримки.
Я впевнена, ви зможете отримати саме те, чого так прагнете. Гарного вам тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. Бережіть себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчиків на цьому тижні треба буде вирішувати якесь таке гостре питання. Щось стане таке питання, яке вам не треба відкладати. Тобто, можливо, вам треба буде звернутися за, до когось за порадою. І ви такі люди, що ви берете на себе, берете на себе якусь відповідальність. Ви вирішуєте усе самі. Ви кажете, і вам здається, що саме ваша думка, вона найкраща. Це дійсно так. Але на цьому тижні карти кажуть про те, що вам не треба, знаєте, робити так все з плеча, а треба навпаки, якось, знаєте, можливо, порадитись з вашою родиною. Можливо, так, знаєте, заручитися підтримкою або ваших близьких, або по роботі. Тобто об'єднатися з кимось і тоді вирішувати. І тоді вирішення цього питання, воно пройде і для вас легше, і швидше вирішиться. Тому не будьте тією людиною, яка скаже, я все сама знаю, я все сам, сам розумію, як мені потрібно. Будьте більш гнучкими. Прислухайтесь. Можливо, я впевнена, вам дадуть якусь таку пораду на цьому тижні, можливо, якусь таку підтримку. І ви побачите, що коли ти один вирішуєш це, звісно, добре, але коли до тебе так добре ставляться і бажають тобі всього найкращого, то треба і прислухатись до цього. До цього. Я бажаю, щоб цей тиждень, якщо ви і потрібно вам що вирішувати, щоб ви це обов'язково вирішили. І Будьте гнучкими. Прислухайтесь до своїх, прислухайтесь до близьких. Вони дадуть вам обов'язково якусь таку гарну пораду. Така, знаєте, у вас дуже приємна, затишна, спокійна і впевнена в те, що відбувається навколо вас. Люди добре ставлення, ставлення до вас дійсно добре. Тому не шукайте чогось поганого в їх словах, в їх діях, а навпаки, подивіться на те, що вони хочуть вам лише добра. І я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам, щоб ви змогли, знаєте, об'єднатися в якійсь справі вашій спільній. І тоді вам її буде легше вирішувати. Щоб у вас було родинне тепло і підтримка, щоб ви відчували тепло і таке гарне ставлення від ваших друзів. Я бажаю вам гарного тижня з приємними емоціями. Нехай у вас все вдається, а так і буде. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.